У вебінарі. Рада вітати всіх слухачів, тих, хто зараз присутній, тих, хто буде дивитися наш вебінар в записі. Я головний спеціаліст відділу взаємодії з суб'єктами державної реєстрації та підвищення кваліфікації державних реєстраторів Управління державної реєстрації Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Сьогодні у нас така тема загальні положення та функції управління державної реєстрації Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Я постараюся доступно, коротко, лаконічно розповісти про нашу роботу, в чому вона полягає, якісь головні моменти, які будуть корисні для, власне, громадян, людей, особливо тих, що похилого віку, з обмеженими можливостями. Отже, розпочинаємо. Я перепрошую, що нас...
Знову технічні моменти, бо Мар'ян, пані Мар'яна повернулася до нас, так?
Так, так. Зараз хвилинку я е, виведу знов презентацію нам.
Поки презентація запускається, давайте я кілька слів скажу про наш вебінар. Пані Мар'яна вже говорила, ми сьогодні говоримо про систему органів юстиції та її особливості. Вебінар проводиться нашою громадською організацією «Суспільство і право» в рамках проекту «Покращення доступності послуг системи юстиції для людей поважного віку» та став можливим за підтримки американського народу, наданої через Агентство США з міжнародного розвитку ю ес ей в рамках програми «Справедливість для всіх». Можете тоді продовжувати. Все добре, презентацію ми бачимо.
Так, перш за все хочу зазначити, що оскільки ваша громадська організація зареєстрована у місті Львові, хочу зазначити, що постанови Кабінету міністрів України від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року номер дев'ятсот дванадцять про організацію міжрегіональних територіальних органів Міністерства юстиції, Західне міжрегіональне управління Міністерства юстиції місто Львів реорганізовано шляхом його приєднання до Південно-Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції місто Івано-Франківськ з перейменуванням у Західне міжрегіональне управління Міністерства юстиції.
Отже, зараз центр у нас знаходиться в місті Івано-Франківську, і відповідно до Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції увійшло аж сім областей. Це Івано-Франківська, Львівська, Закарпатська, Волинська, Рівненська, Чернівецька і Тернопільська області. Якщо ми подивимося положення про міжрегіональні управління Міністерства юстиції, одними з основних завдань, між іншими, є реалізація державної правової політики у сферах державної реєстрації актів цивільного стану, державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, державної реєстрації юридичних осіб, громадських формувань, що не мають статусу юридичної особи, та фізичних осіб-підприємців. І, відповідно, в структурі Західного міжрегіонального управління юстиції є управління державної реєстрації Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, що забезпечує виконання покладених на Західне управління завдань з питань. І от, власне, вже оці завдання і функції, які були вкладені на Західне міжрегіональне управління юстиції в положенні, переходять в положення управління державної реєстрації. І тут також зазначено, що управління державної реєстрації відповідно регулює питання державної реєстрації актів цивільного стану, державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань і державної реєстрації статутів територіальних громад, сіл, селищ, міст. Якщо ми живемо в правовій, а Україна є правовою державою, відповідно, державні органи і установи діють і повинні діяти в межах і в спосіб, передбачений чинним законодавством. І наше управління, відповідно своєї діяльності керується Конституцією України, законами України, указами Президента України та постановами Верховної Ради України, прийнятими відповідно до Конституції та законів, актами Кабінету міністрів України, нормативно-правовими актами Міністерства юстиції України, іншими нормативно-правовими актами, наказами Західного міжрегіонального управління та положенням. Що хочу зазначити, що в структурі Західного міжрегіонального управління є не тільки управління державної реєстрації, це і, зокрема, нотаріат, виконавча служба, банкрутство, і є спеціальні закони, закон До прикладу, що нас стосується там про що стосується нотаріату, це про нотаріат, що стосується виконавчої служби, це про виконавче провадження, також що стосується реєстрації актів цивільного стану РАЦСів, це про державну реєстрацію актів цивільного стану. Але потрібно пам'ятати, що законодавство, воно як живий організм, і воно між собою все зв'язано, і е, ми також керуємося і цивільним кодексом, і подекуди і кримінальним кодексом, і господарським кодексом. Воно між собою все повинно злагоджено функціонувати. Е, також е, хочу, хочу зазначити, що в структуру управління державної реєстрації входять відповідні відділи. Це відділи державної реєстрації актів цивільного стану, і вони є в кожній області, яка увійшла в склад Західного міжрегіонального управління юстиції. Відділи реєстрації громадських формувань також є у кожній області. Також ще в структурі управління відділ розгляду звернення та забезпечення діяльності колегії з розгляду скарги на рішення дії або бездіяльність державного реєстратора суб'єкту державної реєстрації і відділ взаємодії з суб'єктами державної реєстрації та підвищення кваліфікації державних реєстраторів. Також хочу коротко зазначити, які ж основні завдання покладаються на управління державної реєстрації. Це організація роботи, пов'язаної з забезпеченням діяльності в сфері державної реєстрації актів цивільного стану, забезпечення ведення, формування Державного реєстру актів цивільного стану громадян, внесення до нього відомостей про народження фізичної особи та її походження, усиновлення, позбавлення та поновлення батьківських прав, шлюб, розірвання шлюбу, зміну імені, смерть, а також установлено законом порядку внесення відповідних змін до актових записів цивільного стану, повторну видачу їх на підставі свідоцтва про державну реєстрацію актів цивільного стану, а також витягів Державного реєстру актів цивільного стану громадян. Також управління державної реєстрації бере участь у роботі колегії з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації Західного управління щодо розгляду скарг на рішення дії або бездіяльність державного реєстратора, на дії або бездіяльність суб'єктів державної реєстрації, здійснює координацію діяльності державних реєстраторів та суб'єктів державної реєстрації Івано-Франківської, Чернівецької, Тернопільської, Закарпатської, Волинської, Львівської, Рівенської областей у сфері державної реєстрації. Організовує заходи з підвищення кваліфікації державних реєстраторів шляхом проведення навчальних заходів, це семінари, лекції, тренінги, підвищення кваліфікації та інше.
Забезпечує своєчасний розгляд звернень від громадян, адвокатів, депутатів усіх рівнів, юридичних осіб, громадських організацій, державних реєстраторів та суб'єктів державної реєстрації. Забезпечує виконання рішень Західного управління з питань розгляду скарг, прийнятих за результатом розгляду скарг у сфері державної реєстрації, складає протоколи про адміністративні правопорушення у випадках, передбачених законом, здійснює відповідно до закону державну реєстрацію громадських об'єднань, їхніх відокремлених підрозділів, громадських об'єднань, що не мають статусу юридичної особи, підтвердження всеукраїнського статусу громадського об'єднання, регіональних, обласних, місцевих та первинних професійних спілок, їх організацій та об'єднань, структурних утворень політичних партій, регіональних місцевих творчих спілок, територіальних осередків всеукраїнських творчих спілок, обласних та місцевих організацій роботодавців та їх об'єднань, постійно діючих третейських судів, статутів територіальних громад, сіл, селищ, міст. І також здійснює розгляд звернень скарг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Також хочу зазначити, що е, з нашої практики дуже часто е, громадяни звертаються е, в управління юстиції, але ж ми повинні діяти в межах та в спосіб, передбачений законодавством. І подеколи, подекуди громадяни наші знають, чим займається, які функції поліція виконує, які завдання, які функції виконує прокуратура, які функції виконують суди, і дуже часто не знають, що ж виконує юстиція. Хоча органи юстиції супроводжують громадян і людей протягом усього їхнього життя. З народження, коли народжується дитина, звертається в відділ реєстрації актів цивільного стану, реєструють народження. Також, якщо укладають шлюб, а також, якщо не склався шлюб, розлучення, якщо людина допустила якийсь проступок, припаркувалася не там і забула сплатити штраф, то відповідно виконав, познайомиться з виконавчою службою. Таким чином юстиція супроводжує людей протягом усього їхнього життя. Тому ми раді надавати консультації, роз'яснювати громадянам, куди звертатися, які є функції Західного міжрегіонального управління. Так, я коротко охарактеризувала. Якщо будуть питання, я слухаю, буду рада в межах компетенції надати на них відповіді.
Е, Так, дякую, пані Мар'яно. Може, е, хто захоче задати запитання, може залишити в нас е, в чаті запитання, ми його озвучимо, або якщо є учасники, які є присутні зараз у нас на Zoom-зустрічі, можете використати підняту руку. Ну, а хто дивиться нашу трансляцію на Facebook, може теж там залишити своє питання під трансляцією. Я тоді ще, можливо, я задам <laughs> кілька запитань. Ось я так розумію, що ми можемо звернутися, в принципі, на гарячу лінію, наприклад, так, у міжрегіональне управління, там з певним питанням, і нам, якщо це не є ваші компетенції, ви зможете роз'яснити, куди піти і до кого звернутися, так?
Так, звичайно. Так, в е, Західному міжрегіональному управлінні є е, приймальня, і вона є і в місті Львів. Е, можна зателефонувати і нададуть, з'єднають з тим відділом, який, до якого функції якого входять певне питання, а якщо не входить, то нададуть роз'яснення, звичайно, куди звертатися далі. Так само, якщо громадяни звертаються до нас із зверненнями, то відповідно до закону України про звернення громадян, якщо це не належить до нашої компетенції, ми прописуємо, куди громадян, громадяну чи людині потрібно звернутися з даного питання.
Угу. Зрозуміло. А ще скажіть, ну бо для е, старших людей, напевно, дуже часто є важливим прийти <laughs> фізично. Чи є така приймальня, вона фізична, чи може людина просто прийти туди звернутися, чи потрібно тільки телефонувати або звертатися на електронку? Е, ну, чи можна просто...
Так, звичайно, у Західному міжрегіональному місті, у місті Львів також є дні прийому. У нас є куратор по місту Львову, і ви можете прийти, записатись на прийом в журналі, і вам скажуть, на який день, в яку годину приходити, і
Мгм. Ага.
вас приймуть.
Зрозуміло. Це на площі Шашкевича, так? Знаход... Як, як і було об...
Так, так, це площа Шашкевича, це площа Шашкевича один, а якщо це громадяни хочуть писати, тому що в нас зараз центр у місті Івано-Франківськ, це вулиця Грюнвальдська, одинадцять.
колись обласне управління. Угу. Ага, зрозуміло, дякую. Е, так, я бачу тут підняту руку, у нас є питання. Пані Оксана Малашенко, будь ласка. Пані Оксана.
Е, давайте наразі, може, десь відійшла.
Ну, да, та, давайте ми
Доброго дня. А можу так задати?
Є, є.
Доброго дня.
Так, добрий день.
Добрий день.
А, вибачте, можливо, я задам питання, і ви говорили про це, просто зв'язок ем, переривався, зависав. Е, Мене цікавить, ну, декілька питань. Перше, це щодо гарячої лінії. Чи існує гаряча лінія, не стаціонарний номер, а це нуль вісімсот для того, щоб зателефонуватися до Міністерства юстиції?
До Міністерства юстиції на офіційній сторінці Міністерства юстиції є контактні дані, прошу зайти і переглянути. Гаряча лінія, ну, нуль вісімсот, оце, цього, напевно, що немає, але є там номери телефонів.
Ні, лише стаціонарний номер вказаний.
А, давайте ми зробимо так.
Ну, ну,
Ми е, після завершення нашого вебінару е, в ком- в коментарях під відео ми е, подивимося, знайдемо всі можливі контакти і напишемо вам там номери телефонів, також ще раз
так, ми надаємо.
Це буде в нас на сторінці Facebook.
продублюємо адреси.
Це на фейс-, на сторінці Facebook, так.
Так, ку-
Ми також дамо посилання на сайт.
А, і ще
Мгм.
так, так, кажіть.
Повторіть, будь ласка, запитання, бо щось пропадає звук.
а, що стосується структури, чи входить в структуру Міністерства юстиції центри надання адмінпослуг і виконавча служба, органи виконавчої служби?
Центри надання адміністративних послуг входять у органи місцевого самоврядування. Це є суб'єктами державної реєстрації, вони є суб'єктами державної реєстрації, які е, створюють центри надання адміністративних послуг, і це належить до їхньої компетенції. А в структуру е, Міністерства юстиції так входить виконавча служба.
Зрозуміло. І останнє питання, чи є в структурі виконавчої служби дистанційні вакансії, диста-, робота дистанційно?
Ви знаєте, ну, е, е, зараз поясню.
Тобто жодного разу не зустрічала.
Коли в нас почався карантин, почалася війна, у нас подеколи серед певних спеціалістів була можливість працювати дистанційно. Проте вже два роки ніяких дистанційних, виконання дистанційно функцій, які делеговані державою, ну, розумієте, ми виконуємо функції, які нам делегувала держава. І тому ем, за виконавчу службу це зовсім інша е, структурний підрозділ Західного міжрегіонального управління юстиції. Е, ну, я за неї так не можу відповідати, але знаю, що в нас всі фахівці ну, дистанційного виконання обов'язків, не знаю, немає.
А, так, дякую.
Дякую.
А, тоді ще е, давайте розглянемо, ми про це говорили з пані Мар'яною перед нашим е, вебінаром. От е, ви за, м, тут було питання про е, ЦНАПи, так, про центри надання адміністративних послуг. Дуже часто путають, я думаю, що ЦНАПи теж відносяться до системи юстиції, але пані Мар'яна озвучила нам, що ні, що це є е, місцеве самоврядування. І щодо реєстраторів речових прав, які є в цих ЦНАПах, ось як, кому вони підпорядковуються і чи ми можемо скаржитися в юстицію, в управління юстиції, чи можемо скаржитися тільки до органів влади? Будь ласка, це пані Мар'яна, ще, нам, ще раз нам це роз'ясніть, щоб люди, напевно, вже почули, <laughs> що і як з цими з реєстраторами, що ми можемо робити, якщо...
Так. Так. Дивіться, що стосується реєстрації прав на нерухоме майно і реєстрації бізнесу. Знаєте, я завжди кажу, там, де є право, завжди є обов'язок. Це як монетка з двох сторін. Отже, людина має право на нерухомість, володіти, користуватися, розпоряджатися, але водночас в неї є обов'язок зареєструвати це право і е, зареєструвати право на нерухоме майно. Е, і, відповідно, е, е, це покладається на суб'єктів державної реєстрації. У нас суб'єктами державної реєстрації є е, виконавчі органи сільських, селищних, міських рад, е, в яких працюють державні реєстратори. І, відповідно до закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, державний реєстратор самостійно приймає рішення про реєстрацію чи відмову в реєстрації. Впливати на нього ніхто не має права, і, але ж громадяни одночасно, якщо вони вважають, що їхні права, свободи дією або бездіяльністю державного реєстратора були порушені, вони мають право звернутися зі скаргою до Міністерства юстиції, територіального органу Міністерства юстиції, тобто Західного міжрегіонального управління, або до суду.
Угу. Так, зрозуміло. Давайте тоді ще я запитаюся. Ось ми говорили про те, що людям, особливо старшого віку, вони часто путають, що входить саме у систему органів юстиції. Як вже казала Оксана, вони думають, що там також і входять і центри надання адміністративних послуг. У нас також були випадки, що люди думали, що і суди, і прокуратура входить. Ось, і е, хотіла запитатися, е, чи юстиція проводить якісь такі інформаційні зустрічі, інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення, чи ви проводите це на базі ваших, е, е, ну, на, на базі ваших структур, чи ви десь виїжджаєте в райони, чи працюєте з органами місцевого самоврядування, щоб донести саме інформацію, оскільки ми бачимо, що відбувається часто якась реорганізація, зміни, і людям важко, е, ну, відслідкувати саме, що відбувається, і, відповідно, потім мати якусь інформацію саме про систему.
Е, я зрозуміла. Е, Звичайно, е, що людям старшого покоління вони е, привикли отримати, отримувати інформацію з друкованих засобів масової інформації, так, з газет чи з телебачення. Керівництвом Західного міжрегіонального управління юстиції на офіційній сторінці висвітлюються всі заходи, роз'яснювальна робота, ведеться робота. Ну, можливо, не завжди до людей похилого віку їм зручно заходити на інтернет-сторінки, і тому не завжди вони орієнтуються в завданнях, функціях, повноваженнях, але вони завжди можуть зателефонувати і е, засобами зв'язку е, надаються вичерпна інформація, е, куди людям потрібно звертатися, з, і надаються номери телефонів. Е, тому я не, ну, не бачу тут ніякої проблеми. Е, Нашим відділом здійснюється постійна робота щодо комунікації з суб'єктами державної реєстрації, проводяться підвищення кваліфікації, круглі столи, семінари, стажування новоприйнятих державних реєстраторів, оскільки Міністерством юстиції України постійно проводиться роз'яснювальна робота у вигляді надсилання листів з практичним застосуванням норм законодавства для вироблення загальної практики прийняття рішень державними реєстраторами. Тому робота робиться постійно, просто, можливо, людям похилого віку не завжди зручно формат,
Мгм.
власне, ознайомлюватися в інтернеті на офіційних сайтах.
Мгм.
Мгм.
Тому можемо порадити, я думаю, що якісь, е, виникає запитання, перш за все, е, можуть, е, звертатися, ну, говоримо там про села, е, до старости села чи там в місті до територіальних громад.
Дякую.
Також, ем, ми вже неодноразово казали, є центри, е, безоплатної правничої допомоги, там безкоштовно
Так, так, безоплатна правова допомога, так, так.
Так, і відповідно, м, думаю, вихід можна завжди знайти. Е, якщо безкоштовно людина хоче проконсультуватися, оскільки ми розуміємо, що адвокати платні, ось, а центри безоплатної правничої допомоги проконсультують, е, всіх без, безкоштовно.
Безкоштовно, так, так.
Так, дякуємо, пані Мар'яно. Зрештою, я думаю, що інформацію, якщо ми хочемо, ми можемо знайти вас на сайті, і люди теж, яких цікавлять це питання, теж можуть там подивитися про зміни у вашій структурі, куди до кого звертатись. Чесно кажучи, я дивилася особисто сайт вашого міжрегіонального управління. Він, як на мене, дуже зручний і дуже класний. Там є навіть така функція, що збільшення шрифту і теж переведення в чорно-білий формат.
Дякую.
Це для тих людей, які мають проблеми з зором. Відповідно, сайт є досить адаптованим і е, зручним в користуванні, тому я закликаю вас, якщо ви хочете ознайомитися з інформацією, там є теж інформація про всі відділи і інформація з контактами, ви можете спокійно заходити на цей сайт і е, ознайомлюватися, шукати те, те, що вас цікавить, тому що цей сайт дійсно вартий уваги, і він зроблений дуже добре, і ну, дуже, дуже гарний формат і дуже зручний для людей. Ось, тому сайтом, сайтом користуйтеся.
Так, дякую.
Всі посилання на сайт, на контакти, так, як ми обіцяли, будуть в коментарях під нашим відео по завершенню. Тому я думаю, якщо у нас більше жодних питань від учасників немає, ми можемо завершувати. Хочу подякувати найперше пані Мар'яні за те, що вона долучилася до нашого такого вебінару. Сподіваємося, сподіваємося на те, що ми зі своєї сторони будемо якось сприяти тому, щоб ще більше доносити інформацію до простих людей про систему юстиції, про органи, які входять в цю систему. Можливо, буде якийсь запит від самих людей, про що саме вони би хотіли почути, так, можливо, про який відділ, про який окремий, не знаю, можливо, про виконавчу службу, можливо, тут би було комусь цікаво. В нас був вебінар, де ми торкалися виконання рішення суду, але там все-таки було більше процеду... розповідалося більше процедурні питання, як звертатися, як оскаржувати в разі дії виконавця. Можливо, ще потрібно буде зробити такий, щоб люди розуміли про те, що таке виконавча служба і як з нею працювати. Тому ми маємо дуже багато таких планів на майбутнє. Ось, хочу вам всім подякувати, всім нашим учасникам і слухачам, бо це був такий наш завершальний останній вебінар в нашій серії вебінарів. Так, ми відзняли в рамках нашого проекту п'ять вебінарів. Вони є всі на нашій Facebook-сторінці, також на сторінці організації в Ютубі. Тому запрошуємо всіх переглядати, дивитися, залишати свої коментарі, запитання. Ми відкриті до будь-яких пропозицій. Також можете заходити до нас, до нас на сайт, писати нам і контактувати з нами.
Ну, дуже всім дякую, бажаю всім.
Дякую вам за запрошення. Дякую за увагу.
Е, Так, дуже дякую. Е, Бажаю всім гарного, плідного робочого дня.
Дякую.
Дякую. До побачення.
Дякую. До зустрічі.
До зустрічі, до побачення.
До побачення.